Вітаю відвідувачів порталу ОГО крапка ю а. З вами програма «Ранкова кава» та я її ведуча Ольга Данилюк. Нагадаю, що в нашій програмі ми спілкуємося з цікавими, відомими жителями нашого міста, а також області. Сьогодні ми з вами продовжимо таку цікаву тематику про здоров'я, про здоров'я рівнян та українців в цілому. І сьогодні гість нашої програми – дерматовенеролог Сергій Малиш. Доброго ранку вам!
Добрий ранок, пані Ольга.
Насамперед, так, перед тим, як ми почнемо говорити, власне, про вашу спеціалізацію, хотілося б дізнатися трошки більше про вас особисто, де працюєте, де навчалися, коротеньку таку довідку.
Ну, я лікар-дерматовенеролог, працюю в Рівненському обласному шкірному диспансері. От, на посаді вже більше одинадцяти років. І займаюся так само приватною медициною, то на вулиці Костромській, сорок один, Центр здоров'я та краси Єва, приймаю там як приватний дерматолог. Ось, закінчив я у дві тисячі першому році Ужгородський державний університет. Спеціалізація була лікаря, пройшов інтернатуру у Львові і з того часу працюю на посаді лікаря-дерматовенеролога. Ось.
А чому саме таку спеціалізацію обрали? Тому що різні ж є були напрямки, а чому саме ця?
Ну, напевно, завдячуючи людям, які мене вчили, які привили м- цікавість і любов до цієї проблематики. Ну, хочу вам сказати, що в дерматології більше двох з половиною тисяч захворювань. Тобто, на перший погляд, людям може здатися, що це дуже вузька якась спеціальність. На самому ділі, якщо взяти кардіологію, де близько сто двадцять — сто п'ятдесят захворювань, то тут, знаєте, є з чим так, набагато ширше.
Ого. Спектр набагато ширший, так.
І зазвичай все криється набагато глибше, ніж здається. Здається, шкірні захворювання, вони на поверхні, так? А дуже багато причин не завжди є тільки на поверхні. Завжди є де, де, деколи всередині порушення е, різного роду функціонування організму і так далі, які є проявом, вже, зокрема, е, скажімо, прояви на шкірі. Ось. Ну, напевно, із-за цього мене це зацікавило. Потім, мені здається, у нас один із найкращих колективів, який є в шкірному диспансері. Тобто допомагаєш людям, здобуваєш свою професію, відтачуєш свої навики, ну і саме головне, отримуєш задоволення від того, чим займаєшся, від своєї роботи.
Зараз все от дуже, і медицина в тому числі, вона дуже активно розвивається. З'являються якісь нові технології, навички. Власне, от розкажіть, будь ласка, як підвищувати свою кваліфікацію? Можливо, відвідуєте якісь семінари, тренінги?
Однозначно, постійно Я і, напевно, і більшість моїх колег відвідують різні конгреси, зокрема, які проводить Асоціація дерматовенерологів, Академія дерматовенерологів. Відвідуємо, я стараюся відвідувати всі приватні заклади, ну, стосовно того напрямку, який мене цікавить. Хочеться почути, що є нового у світі, які нові методики, які нові технології, які нові методи в лікуванні. Тому що медицина не стоїть на тому кроці, якому вона була, скажімо, навіть десять років.
Та навіть я думаю, що можливо і п'ять, тому що зараз у нас, можна сказати, рік іде за два, все надзвичайно швидко розвивається.
Так. Так, дуже, мені здається, ми на такому цікавому етапі, коли медицина розвивається набагато швидше і набагато якісніше, ніж, ну, мені здається, інші галузі, якихось там, ну, там, фізики, там, ну, не знаю, математики. От. І з того, ну, постійно, тобто, як тільки з'являються якісь курси, якісь навчальні семінари, якісь новітні методики, стараюся по можливості і часу відвідати і бути в курсі того всього, що є нового.
Якщо говорити про ці інновації, я от знаю, власне, що ви, не, не знаю, наскільки нещодавно, тобто рік, здавалось би, не так і багато, з іншого боку багато, придбали такий спеціальний лазер, який допомагає здолати таку проблему, з якою стикається дуже багато людей нині, це грибок. Розкажіть, будь ласка, про цей лазер і які особливості його функціонування.
Ну, вже більше десяти місяців в Центрі здоров'я та краси Єва, де я працюю, у нас з'явився неодимовий лазер. Ну, неодимові лазери були раніше, але це була специфіка того, що його одним із напрямків його роботи це є лікування грибкових уражень нігтів. Він себе дуже добре зарекомендував. Ця методика з'явилася відносно недавно, у дві тисячі одинадцятому році. Тобто, можна сказати, на теренах медицини це взагалі, ну, так, так, новація.
Новація, так.
Ось, дана методика пройшла одобрення в Америці. Можливо, для лікарів це буде цікаво, є така організація еф ді ей, це Федеральна служба по якості за лікарськими препаратами. Вона жодного апарата або жодний медикамент не пустить на територію Америки без специфічних досліджень, тобто це найсуворіші дослідження, які є у світі. Зокрема, дана методика пройшла цю апробацію, одобрилася еф ді ей і отримала, ну, поширення, скажімо, в дерматологічній практиці.
Угу. Тобто цей лазер ви привезли з Америки, тобто чи вам передали якось привезли?
Ні, я е, знайшов параметри даного лазеру, е, ознайомився з його усіма характеристиками і знайшов е, точну копію е, такого лазеру, тільки взяв його з Гонконгу. Тобто виробник є Гонконг.
Угу.
От е, лазер зарекомендував себе, ну, зарекомендується зараз дуже вдало, тобто мені дуже подобається на ньому працювати. Е, хочу сказати, що е, Це не є якась альтернатива або, скажімо, перекреслює всі інші методи лікування. Це є один із методів лікування уражень. Лікарі-дерматологи, хто займається даним профілем, знають, наскільки важко лікувати дане захворювання, наскільки багато підводних каменів, наскільки багато всяких є перешкод. Не завжди вдається надати людині кваліфіковану допомогу, бо людина може мати і супутні захворювання, там цукровий діабет, ураження печінки і так далі. І так далі. Тобто ми стикаємося з проблематикою, що це є, ну, на сьогоднішній день дуже важко лікувати. Даний, даний лазер, він дозволяє як в самій процедурі тільки лазером, так і в доповненні до чогось лікувати ураження нігтів. Зазвичай класично проводиться сеанс один раз в тиждень. Займає часу приблизно в середньому п'ятнадцять хвилин. Ось. Обробляються, ну, перед тим, як роблять дослідження, я всіх пацієнтів своїх скеровую в лабораторію шкірного диспансеру, щоб вони зробили аналіз нігтя на патогрибок, виявили, який, власне, є грибок, бо можу сказати вже з своєї практики і з практики колег, що не всі види грибка однаково піддаються лікуванню, ну, скажімо, як терапевтично, так само і лазером.
Угу.
Якщо я бачу, що там, наприклад, є кандида альбіка, такий грибок, я стараюся е, назначати інші методи лікування, не брати на лазер. Якщо я бачу там інші, там трихофітоми, е, скажімо, якісь плісніві грибки і так далі, і так далі, тобто їх є ціла е, низка грибків. Вони себе гарно поводять з лазером, тобто лазер їх дуже добре лікує. В середньому то десь є п'ять-шість процедур, але залежить від степені ураження нігтів.
Ну, я думаю, чесно, вже наша програма, вона більш така, знаєте, має споживацький характер, в тому плані, що ми намагаємося давати повну інформацію. Тобто мене як споживача цікавить, ну, тобто п'ять процедур, а приблизно їхня хоча б вартість для того, щоб люди орієнтувалися.
Ну, на, на сьогоднішній, на сьогоднішній день ми е, поставили цінову політику, яка була на початку нашого, е, як ми тільки поставили лазер, то вартує одна процедура на один ніготь сімдесят гривень. Я думаю, нас, ну, це не є занадто дорого, це є досить, ну, така.
Ну, тому що таблетки, я думаю, чи мазі, воно, напевно, навіть і дорожче вийде, тому що там довший період буде лікування, якщо приймати якісь там таблетки і так далі.
Так, якщо, ну, якщо взяти, наприклад, таку ситуацію, що у людини є один, два, три нігті уражено, то однозначно економіч, ну, з економічної точки зору буде краще лікування лазером. А якщо ж уражені всі нігті, то там треба рахувати, можливо, системна терапія там таблетками, а зазвичай в середньому то є три-чотири місяці лікування, от, можливо, вийде трошки дешевше. Ну, все треба зважувати. Тобто, в принципі, коли людина приходить на, на консультацію, ми з нею обговорюємо ці етапи, збираємо анамнез, питаємо, ну, чим людина хворіє, які в неї супутні захворювання.
Консультацію ви вже там зможете.
Хочу обрадувати тих людей, наприклад, у кого є важкі Проблеми, там, скажімо, цукровий діабет, важка форма, там, захворювання печінки, захворювання нирки, коли є противопоказані таблетовані форми лікування, тобто і що робити таким пацієнтам? На превеликий жаль, місцева терапія, там, в формі мазі і так далі, лаків, спреїв малоефективна, і лікар зустрічається з проблемою, як же ж допомогти, власне, такому пацієнту. Так? І тоді на перший план от виходить дана методика лікування. Тобто вона себе зарекомендувала, вона працює. В середньому, кажу, то є п'ять-шість процедур, деколи, якщо враження нігтя більше, можливо, буде до десяти процедур, просто щоб ми, так, щоб ми не, ну, скажімо, не, наші слухачі, щоб не сприйняли, що п'ять це є стандарт.
Ну, зрозуміло, що це вже індивідуально, так.
Так, в принципі, це є індивідуально, але ну, ми говоримо в середньому, так, в середньому.
В середньому.
То в даному випадку, то для таких пацієнтів це, напевно, один із найоптимальніших і найефективніших методів лікування.
Ефективно, так.
Він себе дуже добре зарекомендував, і от ми можемо, я радий, що в приватній медицині от можемо внідрити новітні методи, новітні, скажімо, устаткування, там, лазери і допомагати нашим пацієнтам. Бо, як мені здається, коли лікар отримує насолоду від того, що він когось вилічив, це є така особиста...
Якась особиста з одного боку перемога, і з іншого боку приємно людині самі, що комусь вдалося допомогти.
Так.
Пан Сергій, також, е, е, звісно, цікаво було це все почути, але знаєте, як, як кажуть, існує така приказка: краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Чи можемо ми, наприклад, побачити це використання цього лазера в дії?
Так, однозначно зможемо. Для того, кожен пацієнт, який приходить до мене, після первинної консультації я йому пояснюю, якими засобами йому треба зняти уражену ділянку нігтя, тобто підготувати ніготь, власне, він повинен бути максимально обрізаний. І вже ми працюємо, тільки тоді я беру пацієнта на процедуру. Я думаю, ми з вами домовимося на якийсь певний день, коли буде хтось вже підготовлений з моїх пацієнтів, буде його згода, ну, на те, щоб ми його могли сфотографувати, так, і покажемо нашим глядачам, як на, на практиці лікується дан, дане ураження нігтів.
Так, зрозуміло. Отже, вже зовсім згодом ми з вами опинимось в Центрі краси та здоров'я «Єва».
Зараз проводимо процедуру лікування лазером грибкового ураження нігтя і безпосередньо покажу, як це відбувається на практиці. Процедура займає недовго часу, в залежності від того, ми зараз обробили один ніготь, якщо це декілька нігтів, трошки більше часу. В принципі, процедура терпима, не болюча, пацієнтом переноситься дуже адекватно, проводиться один раз в тиждень.